Законом України про запобігання корупції встановлено норми фінансового контролю стосовно осіб, уповноважених на виконання функцій держави або місцевого самоврядування, що передбачає щорічне декларування майна, доходів, витрат та фінансових зобов'язань, подання у встановлені строки окремих видів декларацій та повідомлень, а саме про суттєві зміни у майновому стані та відкриття валютних рахунків. Порядком заповнення та подання декларацій передбачені такі види декларацій. Щорічна декларація подається особами, які здійснюють діяльність, пов'язану з виконанням функцій держави або місцевого самоврядування, та тими, що припинили таку діяльність. Декларація подається до 1 квітня року, наступного за звітним. Декларація при звільненні подається особами, які припиняють діяльність, пов'язану з виконанням функцій держави або місцевого самоврядування. Декларація подається не пізніше 30 календарних днів з дня припинення діяльності. Декларація кандидата на посаду подається особами, що претендують на заняття посад, пов'язаних з виконанням функцій держави або місцевого самоврядування. Декларація подається до призначення або обрання особи на відповідну посаду та охоплює звітний рік, що передує року, в якому особа подала заяву на заняття посади. 12 жовтня 2023 року набрали чинності зміни до законодавства щодо порядку подання декларацій в умовах воєнного стану. Так, особи, які в 2022-2023 роках не подали декларації, кінцевий строк для подання яких настав до дня набрання чинності законом 3384, а саме до 12 жовтня 2023 року, подають такі декларації не пізніше 31 січня 2024 року. В строк не пізніше 31 січня 2024 року необхідно подати щорічні декларації за 2021 та 2022 роки, в тому числі щорічні декларації за 2021-2022 роки особами, що припинили діяльність, пов'язану з виконанням функцій держави або місцевого самоврядування. Декларації при звільненні за період з 24 лютого 2022 року по 11 жовтня 2023 року. Декларації кандидата на посаду за аналогічний період з 24 лютого 2022 року по 11 жовтня 2023 року. Щорічна декларація за 2023 рік подається до 1 квітня 2024 року. На сайті НАЗК в персональному кабінеті впроваджено спеціальну функцію «Дані для декларації». Функція дозволяє дізнатися інформацію про об'єкти нерухомості, незавершеного будівництва, транспортні засоби, які належать або належали декларанту, або які він успадкував, а також доходи про наявні обтяження, відомості про які наявні в реєстрах.
Дані можна отримати лише щодо доходів власності та обтяжень суб'єкта декларування. Інформація про доходи, власність чи обтяження членів сім'ї недоступна. Звертаю увагу, дані для декларації – це допоміжна функція, а не довідка про власність. Якщо, скориставшись функцією, ви не отримали повного витягу про вашу власність, у декларації необхідно зазначити дані про все ваше майно. Порушення вимог фінансового контролю, а саме неподання або подання декларацій з порушенням встановлених сроків, є пов'язаним з корупцією правопорушенням. За вчинення корупційних або пов'язаних з корупцією правопорушень особи притягаються до кримінальної, адміністративної та дисциплінарної відповідальності у встановленому законом порядку.